Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Американець Меттью Говард закоханий в Україну.
I wanted to try to stay so I can make a difference.
Я вирішив залишитися і стати частиною важливих подій.
Um, the thing is, I didn't really know how to make a difference because I don't have the heart of a lion to be a warrior, and I don't, I'm not a doctor or anything like that.
Я не маю левиного серця, щоб воювати. Я не лікар, аби рятувати. Але я разом із дружиною вирішив допомагати українцям можливістю відновити свої сили.
So it took me a while to figure out what to do. But um, finally,
В Україну Меттью потрапив, коли почався ковід. Побував у Карпатах, Києві, Львові, Одесі, Херсоні. Найбільше його захопила наша національна культура. Каже, в Європі справжньої автентики уже немає. Згодом познайомився з одеситкою Анжелікою і у двадцять першому приїхали на Закарпаття. Там відкрили свій ресторан, тримали овець і віслюка.
Тож з Одеси ми шукали вже щось такого, вже щось чогось такого м, природнього від людей подалі. І в нас в Ужгороді був ресторан в місті, тобто ми з гори їздили в місто щодня, самі в своєму ж ресторані працювали, їхали додому.
Через постійне відключення світла ресторан довелося закрити. Тоді вирішили зайнятися фермерством. Торік подружжя купила хатину у гірському селі на Прикарпатті, майже на хуторі.
У нас тут все по-старому, по-традиційному, але є холодильник з мікрохвильовкою.
Будинок на дві кімнати, підведена вода, житло аскетичне, одразу за порогом тварини і природа. Сюди пара запрошує військових і їхні родини. Такий простий побут допоможе забути, що війна поруч.
Бігборди, там плакати з всіма нагадуваннями про війну, про о, втрати. От ви, якщо військові повертаються додому з фронту, воно все одно в них все перед очима, розумієте? Воно все одно бачить і тут, і там, і там. А якщо приїхати в село, то прям, ну, тут нічого з цього немає. Можна так поринути, відпочити.
На реабілітацію природою уже привезли поранених військових з однієї з франківських клінік. Віталій після тяжкої контузії лікується уже другий рік. Запевняє, тут йому спокійно та затишно.
Місцевість.
My father does, but my mom's like this.
Це так як вдома. Санаторій хватає вже. Це, кстати, дуже гарне місце для людей, щоб відпочивали.
Можуть купатися в річці, тут у нас неподалеку є водоспади, можуть ходити до яблучного саду, гратися з тваринами.
I like how friendly everybody is. You know, you could go up to the biggest stranger in the world and they're gonna invite you into their house for coffee or tea.
Мені дуже подобається ця косівська гостинність. Ти можеш підійти до будь-якої людини чи будинку, і тобі дають чаю, кави і всього, що треба.
Um, it's really great.
А складність у тому, що дуже багато часу займає вирішення справ.
The one thing I don't like is how uh, sometimes it's kind of hard to get things done just because um, when you're a foreigner, people like to raise the price a little bit.
Тут нічого не знайдеш через інтернет, як у місті. Тож з місцевими завжди треба тримати контакт.
Меттью хоче жити тут, на Косівщині. Він певен, після завершення війни Україна буде сильною державою із міцною економікою та перспективною для туристів. А поки разом із Анжелікою дбатимуть про своїх віслюків, кіз, овець та гусей. Подружжя щиро запрошує українських захисників до себе на реабілітацію. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.